Привіт всім! Часто люди не розуміють, навіщо в Домі Божому потрібно десятини. Коли люди чують, що у вашій церкві потрібні гроші, то ми туди ходити не будемо, бо там потрібні гроші, вас обманують, там сектанти. Але люди більше вкладаються в це матеріальне, або коли покупають водку, сигарети для диявола, для його удовольствия, то ліпше дадуть туди. А в Домі Божім християни дають гроші, десятину для того, щоб євангельське слово розпространялося до краю землі, щоб люди спасалися через Слово Боже, тому що Слово Боже нас буде судити. Тому Богу не потрібні наші гроші. Бог провіряє, наскільки ми, в що ми вкладаємося, наскільки ми держимося цього матеріального світа. Тому вкладайтеся в духовне, тому що воно вічне, а все матеріальне ще ніхто не забрав за собою.